То так пчихав, що аж ну коло тих дров. Ось таке діло. Так що це погано, але ну з тим ще жити можна. Катерина, Наталя Пляка, доброго вечора, гарного спілкування. Людмила Питель, доброго вечора всім, хто в чаті. Тільки що запорала свою господарку, лайчик поставила. Людмилочка, сили вам здоров'я, гарного вечора, міцного здоров'я, хай все буде добре. Наталія Данілів, добрий вечір, мій 99-й. Добрий вечір, гарного вечора. Ксюша, Люба, все добре. Ну і добре, що все добре. Дай Боже, щоб було все добре. Макс, до речі, що з Оленкою, як вона, бо ноги то велика проблема. Не знаю, вона ніде не виходить на зв'язок, ні віршів нема, нічого. Влад, хай буде в 20:30. Макс 20:30, Олександр за 20:30, Діана, всім привіт, мирного неба, дякую, дівчата, хлопці. Діана, вже лайчик є. Оксаночка, привіт, Любочка, я тебе люблю дуже сильно. Ну, що там, Оксаночко, вітаю вас з одруженням, щастя, здоров'я, многая літа, хай все вас буде якнайкраще. Діана, Макс, привіт тобі. Наталя, у нас сьогодні в день після дощу похолодало до плюс 19, а під вечір знову сонце і потепліло. Температура скаче, вчора було плюс 30. Ну, от так воно через те скаче і через те, як сказати, і голови болять, і руки крути, і ноги викручує. Але ж нічого, все буде добре, аби Бог дав миру. Дарина Богдан. Доброго вечора, ви дуже гарна сім'я. Дякую, Дариночко, гарного вам дня і міцного вечора, і міцного здоров'я. Івана, Діана, привітик. Анатолій, Люба, красуня, хай буде, як вам виходить, в 8:30. Добре, дякую, Влад. Дякую, Ігоре, за розуміння. Правда, жінки як квіточки. Дякую. Ніц страшного нема в цьому. У мене Ігор не є такий, то там одна пані знає, що він у мене тиран. Ось, але потім сама собі противоріччя, чи як правильно сказати. Бо тут каже, що він в мене тиран і катюга, а тут каже, що він сидить в мене під каблуком, бо мене все слухає, я ними керую всіма, а сама робити нічого не хочу. От тут вона сама не знає, що вона хоче, як написати. <laughs> Ну, люди різні є. Надя Онищенко, всім тихого, мирного вечора, приємного спілкування і тільки усього доброго. Любаша лайчик поставила. Привіт з вами, привіталася з вами і трошки відволікусь. Добре, Надічка, гарного вечора, міцного здоров'я, працюйте. Люба, шоу 20:30. Ілюшка, що буду ввечері ефір виходити вже 8:30, не в 9, а 8:30, 8:30, о 20:30.
Дарина Богдан, вибачте за питання, ваш чоловік священик чи ні? Просто цікаво. Що борода є? Ні, не священик, ні. Даринко, ні. Все нормально, ніхто не обіжається, ні. Просто я люблю чоловіків бородатих. <laughs> У мене син старший з бородою. Га?
Може, одного чоловіка?
Ні, в мене два є бородатих. Так що я їх люблю обох. Ось, так що ось таке. То так що в мене чоловіки старший Ігор бородатий і син молодший бородатий. Так що мені подобаються бородаті чоловіки. Є таке. Що ж я зроблю? <laughs> Так що ось таке то. Діана, Іванка, привіт тобі. Дякую дуже тобі, Діана. Привіт, сонце, гарного тобі вечора, моя хороша, і всього самого найкращого. Діана, Надя, привіт вам, Катерина, Іванка Капечук, доброго вечора, Макс. Викотився на двір, а тут холодно, 12 градусів. Бачиш, в нас то ні, в нас.
Ну, гори, ні, тут
Ну, але там гори, та й через те холодно. Діана, Катерина Возна, привіт вам, Катерина, Діана Шевчук, доброго вечора. Надя, Діана, вечірній привітик вам. Діана, я стираю, говорила по телефону. Я з сестрою говорила по телефону. Добре, що говорила. Все добре. <laughs> Ні, не священик, ні. Макс, до речі, дуже Ігор, як вас сьогоднішній закон довго матюкалися. До речі, друже Ігоре, як сьогоднішній закон довго матюкалися.